Всім привіт! Ви слухаєте подкаст «Хроніки окупації» і я його ведучий Ярослав. Я журналіст з тимчасово окупованої Луганської області. У подкасті ми розповідаємо правду про наслідки та жахи російського поневолення, з якими зіткнулися мирні мешканці анексованих територій України. Сьогодні ми згадаємо, як відбулася окупація селища Біловодськ Луганської області. Також ми дізнаємося про ситуацію, що склалася в освітніх закладах захопленого регіону. А допоможе нам в цьому заступник директора з навчально-виховної роботи Біловодського ліцею №1 Олексій Маканов. Біловодськ – це один із найдавніших населених пунктів Слобідської України, який заснували у 1686 році козаки та селяни, що переселялися на вільні землі. Біловодщина перш за все відома найстарішими в Україні кінними заводами, а найбільший заповідний об'єкт на території Луганщини знаходиться саме у Біловодському краї. Місцеві також згадують релігійну пам'ятку, яка знаходиться у селищі. Це Троїцька церква. Вона є зразком архітектури першої половини 19 століття. Жителі Луганщини точно згадають продукцію Біловодського маслоробного заводу, яку можна було придбати ледь не в кожній крамниці області. До повномасштабного російського вторгнення Біловодщина активно розвивалася. Там реконструювалися школи, дитячі садочки та медичні заклади. Так мало бути й далі, але 24 лютого 2022 року життя регіону завмерло, адже почалася велика війна.
Зранку 24 лютого я прокинувся, ще й 6 години не було, бо на лінії кордону почали відбуватися бойові дії, так як в Біловодську рядом знаходиться селище Данилівка, і там був прикордонний загін. І також, якщо беремо Мілове, яке знаходиться приблизно в 50 кілометрах від Біловодська, а це все низина, все чутно. І почалися вибухи. Да? Від цього я прокинувся, звісно, вийшов на вулицю, не розуміючи, що відбувається. Зв'язався зі своїми знайомими, які проходять службу в прикордонному загоні. Звісно, зрозумів, і мені сказали, що почалась війна, почалось вторгнення. Перші мої думки були, знаєте, про те, що як добре, що у нас з 23 лютого в закладах освіти Біловодщини був оголошений карантин. І я одразу розумію, що всі діти будуть де? Дома.
За першими вибухами, що лунали зі сторони російських кордонів, послідував хаос. Місцеві жителі не розуміли, що треба робити та як діяти. Біловодчани скуповували продукти, ліки та знімали готівку з банківських карток. Були і ті, хто вирішив покинути Біловодськ. Тоді ж почали евакуйовуватись правоохоронці та органи військового управління. Проте сам Олексій вирішив залишитися в рідному селищі, аби захистити своїх близьких.
Про роботу ніхто не думав, думали всі про те, як себе, в першу чергу, свою родину, свою дитину, да, убезпечити. І, ну, не знаю, перше, що я зробив, це поїхав, заправив автівку бензином на всяк випадок. Дуже багато людей виїжджало в цей час. І відбувалася евакуація і поліції, воєнкомату, і їхали автобуси там одразу. У нас з 6 ранку вже добровольців почали з Біловодська вести в сторону Старобельська. Вже десь близько 8 ранку по Біловодську почали організовуватися при в'їзді в Біловодськ окремі окріпрайони, і відбувалось патрулювання нашими військовими на танках, БТРах. Да. Наші військові почали обіймати оборонні позиції. Якщо беремо Біловодськ, то активні бойові дії його, знаєте, як то так і не зачепив. Звісно, ми чули, що десь там по окраїнам є якісь рухи, є якісь взриви, але сам Біловодськ не заділо. Оці всі події відбувались протягом 3 днів. Саме стільки наші військові утримували Біловодськ. І я так зрозумів, що, звісно, вони опинилися в повному оточенні, тому що російські військові вже заходили зі сторони Новоайдара, Новопскова, і вони почали з боями виходити. Як їхня далі доля склалась, я не знаю, але я знаю, що у нас є селище Городище, і там навіть є декілька солдатів наших українських, яких місцеві мешканці поховали, бо були вже втрати з перших днів. Хто ці люди, не знають, але знали лише те, що це дійсно українські військові, наші десантники, бо там була у нас десантна штурмова рота стояла, і їх поховали.
Після відходу українських військових та прикордонників з Біловодську росіяни та представники угрупування ЛНР не заходили до селища близько тижня. Керівництво громади працювало й далі, аби забезпечити громадський порядок у селищі.
В самому Біловодську всі органи місцевої влади були на місці і працювали. Поліція виїхала, громадський порядок дуже важливий. Були навіть випадки, ночі їздили, стріляли з автоматів. То це були ті прикордонники, які дезертували, тобто не почали, не евакуювалися в Старобельськ і далі Лисичанськ, Сєвєродонецьк, а залишилися на окупованих територіях і почали займатися пияцтвом, бандитизмом трішки. Були навіть люди, які постраждали від цього, вони стріляли і по вікнам, там по вулиці п'яні їздили.
Тоді ж у селищі почалися перші проблеми. Через пустошні банкомати неможливо було отримати готівку. Полиці крамниць та аптек теж спорожніли, а отже місцеві вже не мали доступу до елементарних продуктів харчування та медикаментів. Навіть у біловодській хлібопекарні не вистачало дріжджів та форм для випікання хлібу. Біловодчани намагалися самотужки вирішувати ці проблеми. У той же час громада планувала евакуацію цивільного населення, але цього так і не сталося.
Евакуація не відбулася через те, що Біловодськ був вже оточений і була безпосередня загроза життю тих пасажирів, які б їхали на цих би автобусах. Перші там тижні ми думали, чому не відбувається, чому не діють, чому нічого не організовано. Це ми згодом уже дізналися, що були випадки, коли люди евакуювалися, і їх просто-напросто розстрелювали. І у моєї близької подруги дідусь з бабусею загинули при спробі виїхати на Дніпро через Харківську область. Їхній автобус був розстріляний і вони вдвох загинули. Я вважаю, що, може, це і правильно громада вчинила, тому що зберегла життя людей.
На початку березня представники окупаційних військ попередили керівництво громади, що російські військові заходитимуть на територію селища. Місцеві жителі вирішили вийти на мирну акцію протесту, яка відбулася 8 березня 2022 року. До мітингу також долучився Олексій разом з батьками.
Майже весь центр міста був заблокований військовими. До речі, їх було, я навіть не знаю, їх може було по два або по три військових на кожну протестуючу людину. Тобто, ну це взагалі сміх да й годі. Ну одразу зрозуміло, що ці люди бояться не нас, як людей фізично, да, а наших думок. У нас зібралося, ну, не більше 100 людей, але найголовніше, що ми хотіли донести, що, ну, вас тут не чекають. Звісно, нас було не так багато, як би хотілося, але, знаєте, я тішу себе думкою, бо дуже багато людей дійсно боялися. В Біловодщині жило багато людей, які приїхали з окупованого Луганська. І навіть у нас в закладі освіти працюють такі вчителі. Всі знали, що таке окупаційна влада, чим вони займаються. Знали всі, що таке, як то кажуть, там підвальчик, підвал, да, знали, що людей не знаходять. Дуже смішно, що і паралельно зібрався мітинг на підтримку окупаційної влади. Там були люди, вони стояли на іншому боці вулиці, і їх було, мабуть, чоловік 5. І вони там в наш бік кричали. Саме з моєю родиною трапилась дуже неприємна ситуація. Та у нас вдома був прапор України, мати його достала, і військові почали його виривати. Звісно, батька за матір заступився. Ну, потім батька майже місяць вдома лежав, бо його дуже сильно побили. Їх забрали в відділок поліції, потім лише через декілька годин їх відпустили.
Після заходу в Біловодськ окупанти почали впроваджувати свої порядки. Вони захоплювали будівлі правоохоронних органів та державні установи, а серед місцевих шукали тих, хто погодиться на співпрацю з так званою владою. Зрештою, черга дійшла й до освітніх закладів Біловодщини.
Була непряма усна вказівка від начальника відділу освіти не вступати в жодні контакти з військовими і представниками окупантів. Ми зібралися 12 березня, як зараз я пам'ятаю, у нас була педагогічна рада, ми зібралися всі колективом. Вже в цей час наш директор, колишній директор, на якого вже є матеріали стосовно кримінальної відповідальності, він почав відкрито агітувати працівників працювати далі, працювати за новою програмою, як він казав, але ми ж не будемо відмовлятися від української мови і не будемо відмовлятися від української спадщини. Ну, якось так він це все завуальовував. Мої дії були як голови профспілки, заступника навчально-виховної роботи і, звичайно, як звичайного громадянина, да, який вміє думати і розуміє, що до чого. Я взяв слово, виступив і вже чітко повідомив, що ви дивіться, кожен робить вибір такий, як він забажає, але ми всі з вами громадяни України і є відповідальність за колабораційну діяльність. Після цього я пішов до свого кабінету, зібрав всі свої речі, положив в автівку і поїхав додому. І все, я залишився вдома, повідомив офіційно, що я працювати не буду. І директору сказав. Якщо брати Біловодський ліцей номер 1, то у нас, до речі, досить великий колектив. 56 педагогічних працівників. Із 56 педагогічних працівників повністю відмовились співпрацювати і не пішли на контакт з окупантами та їхніми посіпаками 20 педагогічних працівників. Я вважаю, що в нашому закладі освіти було дуже багато свідомих людей.
Серед вчителів, які залишилися на тимчасово окупованих територіях, є ті, хто погодився на співпрацю. Вони викладають за російськими програмами, впроваджуючи освітні стандарти держави-агресора. А головне, такі викладачі насаджують українським дітям наративи російської пропаганди. А отже, виникає питання, чи мають відповідати перед законом вчителі, які пішли на співпрацю з окупаційними органами влади?
Якщо ми читаємо закон, да, то ми бачимо одне. Прокурори і судді бачать зовсім інше. Якщо брати, то на сьогоднішній день, то, звісно, є відповідальність, кримінальна відповідальність за здійснення колабораційної діяльності, пропаганду в закладах освіти, запровадження стандартів освіти держави-агресора. Якщо брати юридично, то під цю норму, звісно, попадають ті, хто організовує освіту. Да? Організовує хто? Адміністрація закладу освіти. Питання теж дуже важке. А педагогічна рада – це всі педагоги. Педагоги приймають рішення про запровадження освітньої програми прямим голосуванням. Потім є ті педагоги, професія яких безпосередньо пов'язана, ну, можна так сказати, з пропагандою. Да? Я сам за фахом вчитель історії, я знаю, що це таке. Я знаю, як це робиться. Це і переписування, і звеличування, і все-все-все-все-все. Є ті педагоги, наприклад, от як беремо вчитель фізкультури.
Да? Тому питання юридичне дуже складно, цим хай розбираються люди, які в цьому компетентні. Особисто моя думка, що кожна людина, яка пішла на співпрацю з окупантом і займається вихованням дітей, вона так або іначе займається пропагандою цінностей держави-агресора через заходи, бо кожен педагог проводить масові заходи. Вся інформація про те, що відбувається, да, на Біловодщині, вона доступна. Я от читаю, диву даюся. Предмет трудове навчання, да? От як він пов'язаний з пропагандою. А на цьому предметі педагоги-колаборанти розповідають про те, як уберегтися від дезінформації і насадження якихось там думок. Не так це повинно відбуватися. Да? Ну ми ж знаємо з вами, ми вільні українці, ми знаємо, що ми повинні вчити людей аналізувати інформацію.
Як повідомляють наші джерела з окупації, на захоплених територіях України, в тому числі й на Луганщині, залишається чимало учнів, які навчаються не тільки в захоплених освітніх закладах, а й продовжують дистанційне навчання в школах України. Окупаційні органи час від часу влаштовують рейди, аби виявити таких школярів та покарати їх батьків. Тому, не дивлячись на активну пропагандистську діяльність, в захоплених школах є велика кількість дітей, що залишається вірною Україні. Окупаційні ЗМІ восени 2023 року публікували сюжет захопленого Біловодського ліцею номер 1. Пропагандисти стверджують, що саме завдяки Росії вдалося прибудувати навчальний заклад ледь не з нуля. Вони кажуть, що капітальний ремонт в ліцеї не проводили нібито цілих 86 років. Виявилося, що цей сюжет – це черговий наклеп росіян.
Я прийшов працювати в Біловодський ліцей в 2017 році. І з цього моменту, з 2017 року, там були постійно ремонти. Постійно. У Біловодському ліцеї розпочався капітальний ремонт всередині приміщення головної будівлі. Бо фасад, фундамент, криша були вже зроблені, повністю зроблені. Капітальний ремонт до війни був вже майже рік, починаючи з червня місяця 2021 року. За програмою «Велике будівництво» завершення капітального ремонту планувалися на жовтень 2022 року. Коли туди заїхали окупанти, вони потрапили в будівлю, яка вже була майже на 70% вже відремонтована всередині.
Олексій провів в окупації декілька місяців. Він сподівався та вірив, що війна невдовзі закінчиться, а разом з цим росіяни покинуть захоплені землі і Біловодщина знову стане вільною. Як ми знаємо, цього таки не сталося. Тому людям доводилося покидати захоплені території. Олексій не поспішав виїжджати, але події одного дня спонукали нашого гостя покинути рідне селище.
До мене прийшли з обшуками. Мені пощастило, що мій телефон не знайшли. Я його одразу перед тим, як вийти на подвір'я, сховав. Коли перебуваєш в такому місці, в такий час, то як ти не хочеш, а параноя розвивається. Да? І предосторога перед усіма діями в тебе повинна бути. Да? Так вона і спрацювала в мене. Звісно, нічого не знайшли, перевірили комп'ютер, планшет дитини. І так мені сказали, що якщо ми прийдемо ще раз, то вас вже не знайдуть. Відкритим текстом мені сказали. Я кажу, а яка цьому причина? А причина тому моя відмова співпрацювати з окупантами і ті мої розмови з освітянами стосовно колабораціонізму і всього-всього-всього-всього, що стосується з незаконним здійсненням освітнього процесу, да, і запровадження стандартів освіти держави-агресора на окупованій Біловодщині. Це стало, знаєте, таким поштовхом до дій. За декілька днів ми зібрали речі, знайшли перевізника. Ніколи не забуду цей день, це було 13 червня 22 року, коли я зайшов на територію Латвійської Республіки. Знаєте, у мене як будто отакий тягар так з плеч скинувся. Я одразу після того, як здійснив перший крок, почав відчувати себе в безпеці. Це не за які кошти і не купиш, і це безцінне відчуття. Відчуття свободи.
Олексій з родиною тепер живе в Латвії. Він продовжує працювати в Біловодському ліцеї №1. Разом з колегами вони впроваджують та підтримують дистанційну роботу ліцею. Він з нетерпінням чекає скорішого повернення додому та вірить, що невдовзі Україна здобуде перемогу.
Поки йде війна, ми нічого не плануємо. Ми лише що? Ми лише робимо, да? Робимо, допомагаємо нашим захисникам, да? Хто чим може. А планувати і щось на майбутнє ми будемо вже після того, як ми переможемо. Бо нам іще потрібно буде працювати на звільнених територіях Старобільщини, Біловодщини, тому що, ну, дуже буде, знаєте, я вважаю, роботи буде набагато більше, ніж її було раніше. Кадровий дефіцит і робота з дітьми. Всі чекаємо перемоги і повернення додому. І всі робимо, знаєте, те, що ми можемо зараз робити для того, щоб її хоча б на якийсь там міліметр наблизити трішечки.
Шановні слухачі, дякую вам за те, що залишалися з нами до завершення цього епізоду. Якщо ви маєте власну історію, яку б ви хотіли розповісти, будь ласка, поділіться нею з нами. Інформацію про те, як написати мені, ви знайдете в описі. До нових зустрічей на хвилях нашого подкасту. Бережіть себе та не забувайте підтримувати нашу команду, розповідаючи про наш подкаст друзям. До зустрічі!